Друзі, доброго ранку вам бажає творча команда "Ранку на Лтаві". У студії вас вітаємо ми, ведучі прямого ефіру Андрій Кадок.
Та Наталія Дяченко. Шановні друзі, знову і знову зустрічаємося з цікавими гостями, які приходять і приходять сьогодні до нашої студії.
І це приємно, бо в нас добре.
Да, і це приємно, тому що вони повідомляють цікаву інформацію, розповідають про цікаве. От що найголовніше, власне.
Про корисне, а зараз іще й про щось веселе, добре, гарне, позитивне, те, що дарує усмішку.
Да, про цікаве і корисне.
Андрію, розкрий нам усі таємниці.
Розкриваю всі таємниці, шановні друзі, в нашій студії Михайло Агранат, президент Асоціації КВН України. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
І, до речі, чому пан Михайло до нас завітав, власне? Ну, йому Полтава подобається, да, це по-перше, звісно ж. Ну, а по-друге, сьогодні на базі аграрної академії відбудеться 10-й ювілейний фестиваль КВН серед аграрних закладів України.
До речі, початок о 15-й годині.
Да, це такий своєрідний анонс, відповідно, хто хоче подивитися на це море сміху, да, море сміху і веселощів, і, можливо, якісь є специфічні аграрні жарти будуть.
Дійство. Приєднатися до моря сміху.
Ну, я не знаю, власне, да. Давайте, да, і ще раз, да.
Доброго ранку вам ще раз.
Пане Михайло, перше запитання до вас, відповідно, Асоціація КВН України. Як ця асоціація, чи взагалі, так, ми знаємо, є КВН, є планета КВН, власне, да, яка...
Отой великий КВН.
Да, отой великий, да, пан Олександр Масляков, якою завідує. Скажіть, будь ласка, ваша асоціація, вона якось до цієї має стосунок, чи це окрема організація?
Ну, це незалежна асоціація, яка належить Україні. Це всеукраїнська громадська молодіжна організація, яка працює в Україні з 94-го року. Ми не маємо таких ділових контактів з компанією «Амік», але на особистому рівні ми спілкуємось і маємо єдину мету робити життя краще та веселіше. А так, нам вже більше 20 років, ми опікуємось молодими командами зі всієї України. Ми проводили свої турніри більш ніж в 70 містах країни. І більш ніж там 250 команд пройшли через нашу організацію. Є навіть, ну не то, що є навіть, справа в тому, що КВН – це справа енергійних та таких потужних особистостей. І хочу сказати, що в нашій організації починали такі відомі люди, як зараз стала співачка Ліза Іванців, Йолка. Вона ще школяркою грала в команді з Ужгороду.
Такі хлопці, як ведучі там нового каналу Підан Саша, теж починав у нас там, Вадік Мічковський, який відомий там як дядя Жора.
Так.
Дядя Жора.
Так.
Так, і ще багато-багато. Є і доктори наук, і кандидати наук, викладачі. Тобто не всі пішли в шоу-бізнес, але це така родина, яка живе вже більш ніж 20 років, і зветься вона Асоціація КВН України.
Ну, ви так добре зазначили, ми з компанією МІК спілкуємося. Ну, компанія МІК, у них КВН більше це бізнес, власне, так? Можна так говорити?
Ну так.
Давайте відверто будемо говорити.
Тому що ми є громадська організація, ми працюємо за підтримки Міністерства молоді та спорту, Міністерства освіти, Міністерства культури. І, ну, на жаль, не маємо свого телевізійного ефіру, а проводимо турніри для людей у різних містах.
Ну, до цього варто прагнути в будь-якому разі.
Знаєш, як дівчата бачать команду КВН, я хочу грати в КВН. І говорять, грати в КВН? Люди тут ночами не сплять, сценарії пишуть.
Так, є й таке.
Що робити, людина хоче грати в КВН?
До речі,
Що порадити?
Що робити?
от, да.
Ну, треба грати в КВН. Треба грати в КВН, тобто це не дуже такий легкий хліб, скажімо так, якщо говорити про КВН високих досягнень.
От і все.
Я в далекі роки грав в КВН, я був капітаном команди Донецького політехнічного інституту, потім команди Dream Team, це була збірна Донецька і Екатеринбурга. Був першим капітаном збірної СНД, яка грала там в Америці, в Ізраїлі, в Германії. Тобто я пройшов цей шлях від першої цифри і до 33 <laughs> років. І можу сказати, що це дуже нелегкий хліб. Тому, хто хоче йти по цьому шляху, должен собі уявляти, що треба працювати, працювати, працювати. Що жарти – це справа серйозна.
От, усмішка на сцені і усмішка в залі від глядача – це одне, а інше зовсім те, що стоїть за цим, що відбувається за кулісами.
Щодо сьогоднішнього дійства. Аграрні заклади України, знову ж таки, фестиваль КВН. Тобто є ще фестивалі серед інших якихось таких сам напрямів.
Це унікальна річ, як Аграрна ліга України. 10 років тому Міністерство аграрної політики та продовольства стало ініціатором того, щоб в Україні була така ліга. І звернулись до нас як до виконавців цієї роботи. І ми разом з ними, науково-методичний центр міністерства і Асоціація КВН України створили цю лігу. Тоді, 10 років тому, були такі вищі навчальні заклади аграрної освіти, які зовсім не мали команди. Але адміністративний тиск змусив їх це зробити. І зараз практично у всіх ВНЗ аграрного профілю є команда КВН. Більш того, скажу, що першим чемпіоном аграрної ліги стала команда Полтавської державної аграрної академії.
А як же інакше?
Причому виграли вони у місті Луганськ.
Угу.
Це був такий випадок, і потім вони ще вигравали, але ж це був найперший такий факт. І зараз до цього руху приєднуються команди аграрних коледжів. В Україні більше 100, ніж 100 аграрних коледжів, і вони теж хотіли би, щоб це у них працювало, щоб КВН був і у них.
Пане Михайло, у мене відразу до вас запитання. Знову ж таки, ви згадали команду Dream Team. Я пам'ятаю ще виступи команди Dream Team. Ось. Можливо, я дуже молодо виглядаю, да, але я пам'ятаю виступи, <laughs> да, але я пам'ятаю виступи команди Dream Team.
Гарно ти зберігся.
Я до чого веду? Зараз, ну і це й моя особиста думка, і ще й моїх друзів говорять, КВН не той. КВН не той, що був, як то кажуть, да? І жарти змінилися якісь. Це просто відповідь до викликів часу, чи, можливо, якісь інші причини, чому КВН змінився?
Ну, я думаю, так. Це життя змінюється, змінюються якісь знання, якісь, ну, загальні знання. Розумієте, жарт завжди базується на якомусь стереотипі. Тобто, що ми знаємо в загальному житті? Ну, знали тоді, що Герасим втопив Муму, що Отелло задушив Дездемону і Анна Кареніна потрапила під поїзд.
Так. Да, під потяг. Так.
Це були стереотипи, на базі яких будувались жарти. Сьогодні наші знання, може, не такі ну, глибокі, але більш широкі.
Ну, так.
Вже з'явились багато книжок, багато фільмів. Тоді що ми бачили? «17 мгновений весны» і «Неуловимые мстители». І на базі цих фільмів будувались жарти. А зараз серіали, зараз фільми, багато всього. І тому жарти стали такими, що не всі їх розуміють і кажуть, КВН не той. КВН відповідає життю. Тобто життя таке, і жарти такі, і КВН такий.
Ну, знову ж таки, в будь-якому разі, все одно. От мені, знову ж таки, я себе вважаю молодою людиною, да. Іноді не повністю так, да, зможеш зрозуміти, хоча, знову ж таки, да, КВН, як на мене, має бути достукатися до сердець більшості, ну, всіх, да?
Треба намагатись так.
Ти маєш на увазі, що ти востаннє, коли ти відвідував
Да.
Ну, от я наведу вам такий приклад.
подібні заходи, тобі було не смішно?
У нас колись на радянському телебаченні була така програма «Когда поют солдаты». Така була. І був такий жарт, він російською мовою звучав так, що уже 10 лет, как не выходит в эфир программа «Когда поют солдаты», а ваши письма с вариантами ответов до сих пор приходят к нам в редакцию.
Розумієте, тобто,
Ну так оце хороший жарт, я вважаю.
так. Ну це література була. Сьогодні ж нема таких знань,
Я бачу, ти зрозумів і засміявся.
спільних знань немає, на яких би ґрунтувалась. КВН став такою нішевою передачею, яка цікава не всім. Скажімо, тоді дивились і дорослі люди, і малі, і молодь. А зараз тільки ті, мені здається, ну, молоді люди там старшого шкільного віку і студенти.
Ну, все одно, пане Михайло, для, скажімо так, для найменших був створений Comedy Club. <laughs> От, я так назву, да. От, але КВН, мені здається, пішов і дещо і в цьому напрямі.
Є така історія.
Ну, в будь-якому разі, КВН є КВН. І це найголовніше, що він є в Україні.
Так.
Да, хотілося б, звісно, щоб більше була популяризація, знову ж таки, цього руху, тому що дійсно є і багато команд, і, зокрема, і в Полтаві, так, дуже багато хороших, талановитих людей, дуже цікавих жартів, але не всі вони можуть, знову ж таки, дозволити собі ті ж самі телеефіри, там, іншу популяризацію. І все це залишається, от саме там 500 людей там зібралися у залі, посміялися, да, і потім вони роздають ці жарти там в інтернеті.
Є така проблема.
Зараз, благо, через соціальні мережі можна ці жарти розповсюдити.
Бачиш, у будь-якому разі, який позитив. І драйв, і кураж всередині команди, і все це вони дарують глядачам, які усміхаються.
Є, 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 да. І будемо сподіватися, що сьогодні о 15-й годині в Аграрній академії також всі бажаючі можете також відвідати 10-й ювілейний фестиваль КВН серед аграрних закладів України. Пане Михайло, ми дуже вам дякуємо за те, що ви до нас завітали. Ми розуміємо, у вас сьогодні напружений день.
Ну, є така справа.
Да.
Але у своєму графіку ви виділили час і для нас.
Да. Дуже приємно, дуже приємно.
Дякую вам.
Дякуємо вам від імені усієї нашої програми «Ранок на Лтаві». Бажаємо не тільки доброго ранку, ще й вдалого, насиченого дня, який подарує вам багато посмішок.
Всім доброго ранку і посмішок, щоб наше життя було кращим, ніж ми маємо його сьогодні.
Будемо на це сподіватися і в це вірити. І я нагадаю, що в нашій студії був Михайло Агранат, президент Асоціації КВН України.